Всіх вітаю, друзі! Щось дуже дивне відбувається в Німеччині. Сьогодні вранці відбувався перший тур голосування за обрання канцлером Фрід... Фрідріха Мерца в Німеччині, так, і голосування було провалене. І от повністю всі шпальти всіх світових ЗМІ почали публікувати, що от його не вибрали, його не обрали, хоча в них є більшість. Так, і от буквально проходить там п'ять-шість годин, і наступна новина про те, що от його вже обрали. Давайте зараз це розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем, підпискою. Отже, Фрідріх Мерц обраний канцлером Німеччини з другої спроби. Бундестаг його обрав, от, і вже є. В Бундестазі відбувся другий тур голосування, під час якого Фрідріх Мерц обраний канцлером Німеччини. Він отримав триста п'ятдесят два голоси. От, сьогодні вранці в нього також, сьогодні ж прямо, це не було там вчора, позавчора, два тижні тому, вранці йому, якби за нього проголосувало триста десять чоловік, просто проти нього, а, а треба було триста шістнадцять голосів, тобто не, не вистачило всього шість голосів. Я не знаю, чим вони там займалися і чим, які там в них стимули в німецькому Бундестазі. Але уявіть собі, декілька годин вистачило для того, щоб з триста десяти вони набрали триста п'ятдесят два голоси. Але, можливо, це таки щось і означає, бо, знаєте, за один, за декілька годин буквально вирішити е, таку проблему, я не знаю, наскільки б це було реально навіть в Україні, де все купляється, все продається, варто тільки трошечки поторгуватись. От, що зауважили вранці всі світові ЗМІ, що це вперше за всю історію існування е, от такого нинішнього політичного устрою в Німеччині, вперше за всю історію з першої спроби не обрали канцлера, якого було визначено в кінці лютого. В них відбулись вибори, він виграв, якби так, і вони, е, і він мав стати ще з тих пір, ще з лютого. А тут взяли і не проголосували. В чому причини? Можливо, нам їх відкриють, можливо, ні. Але зараз маємо, що маємо. От, е, вранці е, говорилось про те, що одразу ж після того, як за нього не проголосували, сесію переривали, щоб політики обговорили свої наступні кроки. От, в дев'ять ранку за місцевим часом, рахуйте, їх, ну, якби там не проголосували, а о сімнадцятій за їхнім же часом, це скільки пройшло? вісім годин. От вісім годин вони ходили, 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 ходили і назбирали ще сорок два голоси, виходить. Дуже, дуже цікавий момент, власне. Я не знаю, чи це якось пов'язано з подіями, які відбувалися декілька днів тому, з забороною партії «Альтернатива для Німеччини». Не з забороною, а з визнанням її екстремістської. От. Чи не пов'язано це якось і чи може це якось далі повпливати на майбутнє Німеччини, побачимо. Але в загальному, що хочу сказати, як мінімум, за попередніми заявами, Мерц має бути як мінімум точно не гірше за Шольца, який не був, звісно, найсильнішим, скажімо так, прихильником України, хоча і зробив для України досить багато, але міг би зробити набагато більше, скажімо так, для того, щоб ця війна закінчилась. І якщо говорити про Мерца, то він далі готовий підтримувати Україну, він завжди говорить про справедливий мир для України, а також, можливо, навіть будуть передані ракети, ракети «Таурус», яких Україна просить в Німеччині вже дуже і дуже довгий період часу. Але, звісно ж, замість ракет було б набагато краще, якби Мерц доклав руку до того, щоб війна в Україні нарешті закінчилася, і щоб європейські партнери наші, можливо, навіть стали нашими союзниками і допомогли Україні вибороти свою незалежність і завершити цю війну. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім за увагу. До зустрічі!